Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео хочу поговорити про інформацію, яка з'явилась в відкритих джерелах, кого ж все ж таки будуть в першу чергу мобілізувати після оновлення даних. Нагадаю, що в нас період оновлення даних, який був встановлений законом України про посилення мобілізації, тридцять шість тридцять три, це був законопроект десять чотириста сорок дев'ять, він закінчився шістнадцятого липня, тобто було відведено законом шістдесят днів. Дуже багато хто оновив свої дані, є цифри, зараз я про них також зазначу. І тепер же у людей виникає питання, яку ж категорію будуть мобілізувати в першу чергу. І тут в нас представники від держави, від МІНОБОРОНИ надали деякі там пояснення, деяку інформацію з цього питання, тому хочу в цьому відео поділитись те, що відомо на сьогоднішній день. Може, комусь буде цікаво або корисно. Строк на оновлення даних сплив. Так, е, е, звісно, що будуть надсилати повістки в першу чергу якимось категоріям людей, і це можна буде зробити автоматично. Про це також нагадувала в нас МІНОБОРОНИ і зазначало, що це будуть робити автоматично. І я вже не став окреме відео з цього питання записувати, там зазначала МІНОБОРОНИ про автоматичний друк, цифровий друк цих повісток, що забезпечить одночасно надрукування і формування повісток дуже багатьом особам. Так, це можна зробити автоматично, задавши системі певні критерії для пошуку, вік, спеціальність тощо. Ну, тобто, розуміємо, є база даних, задається відповідний вік, є, задається відповідна спеціальність, якісь ще критерії, і ці повістки формуються автоматично з цієї системи. Отже, можна автоматично зробити вибірку найбільш підходящих людей за віком чи фахом, а потім викликати їх у Т Ц К повістками. Це схоже на таргетовану рекламу. Це в нас Катерина Чорногоренко, до речі, зазначала, і неодноразово вона посилалась саме на цю таргетовану рекламу. Це в нас заступниця міністра оборони, кому що невідомо, нагадаю. Е, так, тобто ти працюєш саме з тими аудиторіями, які тобі зараз потрібні, не витрачаючи свій додатковий час. І вже речник від МІНОБОРОНИ Дмитро Лазуткін, він повідомив якусь інформацію, що стосовно кого вони бачать і як МІНОБОРОНИ бачить мобілізацію першої категорії осіб, які це будуть категорії. Він зазначив, що чотири і шість мільйона військовозобов'язаних оновили свої дані, тобто така підсумкована інформація щодо оновлення даних. Це говорить вже про те, що є база, з якою можна працювати. Він про це зазначив в інтерв'ю. Отже, громадяни шляхом оновлення даних через Резерв Плюс, ЦНАП і Т Ц К сприяли у створенні актуальної бази даних про військовозобов'язаних, з якою вже надалі, надалі працюватиме Т Ц К. У Т Ц К С П є база. Якщо вони розуміють, куди звертатися до військовозобов'язаного, то відповідно їм не треба виходити його і шукати. Ну, ми кажемо про адресу, про номер телефону, про номер, точніше, про адресу електронної пошти. Це ті дані, які оновлювались під час оновлення даних, тобто три позиції основні.
Відбувся такий собі чек-ін для Т Ц К для того, щоб розуміти, з ким можна працювати далі, зазначив Лазуткін. Далі питання, хто перший піде за мобілізацією до війська, буде залежати від тих військово-облікових спеціальностей, які мають військовозобов'язані, і запитів на певну кількість тих фахівців військовим керівництвом. Ну, до речі, зверну увагу від себе, додам, що не у всіх сформувалось воно в резерві плюс нормально за військово-обліковими спеціальностями. Дуже багато зверталися до мене люди щодо виправлення цієї інформації в реєстрі, бо деяка інформація вона не співпадала. Тобто військово-облікова спеціальність взагалі не співпадала з тією, що в, є в паперових військово-облікових документах. І всі ми вже пам'ятаємо і, напевно, дивились моє відео, де зазначено у нас було постановою п'ятсот п'ятдесят дев'ять Кабміну. Це про постанову про військово-обліковий документ нового зразка і цифровий військово-обліковий документ. І зазначено, що інформація, яка є в реєстрі, вона є першочерговою, тобто вона є основною, і та, що інформація зазначена в паперових військово-облікових документів, якщо вона не співпадає з інформацією в реєстрі, вона є недійсною. Тому це було важливо і в межах військово-облікової спеціальності. Тому тепер ми це розуміємо в плані того, що як буде відбуватись відбір категорії осіб і мобілізація цієї категорії осіб. Тобто, якщо у вас військово-облікова спеціальність інша, яка була вам присвоєна і зазначена в військово-обліковому документі, а в резерві плюс у вас з'явилася якась інша військово-облікова спеціальність, то краще все це привести у відповідність, тому що, ну, як ви бачите, що це буде впливати напряму і, в принципі, з питанням мобілізації. Так, ця вертикаль Т Ц К командування сухопутних військ, Генштаб буде працювати відповідно до своєї структури. Ці запити можуть змінюватись в залежності від того, яка зброя надходить в Україну, яка ситуація на лінії бойового зіткнення. Немає чітких критеріїв, які раз і назавжди встановлені. Це буде залежати від дуже багатьох чинників. Так, так він зазначає. І надалі він зазначає категорію спеціальностей, які наразі найбільш необхідні в З С У. Зокрема, дуже багато запитів є на представників ай ті-сфери з тих самих причин, що війна стає більш сучасною і технологічною. Останнім часом збільшилася кількість запитів на тилові спеціальності, як кухар чи діловод. Традиційно багато запитів на водіїв, також потрібні механіки, стрільці і розвідники. Тобто, ну, така категорія військово-облікових спеціальностей, як зазначив у нас представник від МІНОБОРОНИ, ця категорія, скоріш за все, це будуть е, в першу чергу е, призиватись, мобілізуватись, оповіщуватись такі люди, які оновили свої військово-облікові дані і можуть отримати в найближчий час повістку про виклик. Якщо відео було корисним, поділіться цим відео, підпишіться на канал, є ще телеграм-канал у мене. Всім гарного вечора, до побачення та мирного неба.